Дуже багато людей було, які набирали сніг, Звідки ці зілізяки носили, поприносили, зробили барикади, наносили снігу, хтось мішки, хтось накидав, хтось приносив, відносив. От тим чином у нас вийшли барикади. Будемо захищатися від охоронних органів, яким ми сплачуємо наші податки і утримуємо їх на свій рахунок. А вони убивають український народ. Зілізяки, десь вони, хлопці носили, десь зовсім звідси. Я набирав мішки, сніг, носив сніг, довбав сніг. Зараз укрепляємо, хочемо укріпити, щоб вона була більш міцніша. Якісь там желізо є, зварити, і щоб вона була більш міцніша і продуктивна. Хоча слухи такі, що мають бути і БТР, і танки, не знаю хто. Дуже велика якась техніка і серйозна. Ну, думаю, що поможе. А може? Ну, по крайній мірі, хоч зашкодить. За Вони мають зупинити, щоб БТР не міг проїхати. По-перше, мають зупинити, щоб він не міг проїхати на мирне населення, на український народ. Так, да, Люди. Перестрашені, що така сталося, що четверо людей загинуло, четверо молодих кажуть, хлопців загинули, і люди рятуються як можуть. Тому що на будь-якому може будь-який з нас загинути. Так що ми вимушені, як кажуть, рятуватися, і тут вже всі робимо, всі, що, що хто може. Як, як ми їм, там захищаємося. У мене теж діти ростуть, я не хочу, щоб їх вбивали. З такими законами, як прийняла Верховна Рада, тобто це є. Узурпаторська влада, якій не можна довіряти, тобто я не згідний з цим, категорично я не згідний. Я прийшов захищати себе і своїх дітей і свою сім'ю.